Розділ 3. Чорний знак. Опівдні я приніс капітанові холодного пива та ліки. Він лежав майже в тій самій позі, як ми його залишили, тільки голова була трохи вище. Здавалося, він був слабосилий і водночас дуже збуджений. «Джиме», – сказав він, – «з усіх тут лише ти вартий доброго слова. Ти знаєш, я завжди дбав про тебе. Я ж тобі щомісяця давав срібного 4 пенсовика. А тепер бачиш, друже, як мені погано, і всі покинули мене. Джиме, ти ж принесеш мені чарочку рому? Геш, хлопче?» «Лікар», – почав був я, але він люто, хоч і ледь чутним голосом, почав клясти лікаря. «Всі лікарі телепні», – заявив він. «А цей ваш лікар, ну що він тямить про моряків? Я бував у місцях, де пече, як у гарячій смолі, де люди так і падали від жовтої пропасниці, а земля ходила хвилями від землетрусів. Що твій лікар знає про ці краї? Я вижив там тільки завдяки ромові. Далебі, він був мені за їжу й за пиття, за друга й за жінку. І коли я зараз не ковтну трохи рому, мене викине на берег, мов старе розбите судно. Моя кров упаде тоді на тебе, Джиме, і на того телепня лікаря. І він знову вибухнув лайкою. «Дивись, Джиме, як тремтять у мене пальці», – благально мовив він. «Я не можу втримати їх, щоб вони не тремтіли. За весь божий день я ж ні краплиночки не випив. Цей лікар – йолоп, їй-бо. Якщо я не ковтну рому, Джиме, мені ввижатимуться різні страхіття. Я вже й так їх бачив, далебі. Я бачив старого Флінта в кутку, отам за тобою, бачив так ясно, мов живого. А коли я бачу всі ці страхіття, то роблюся, мов скажений. Я же без того запальної вдачі. Та ж сам твій лікар казав, що одна склянка мені не завадить. Я дам тобі золоту гінею за одну чарчину, Джиме». Він розпалювався дедалі дужче, і я вже почав боятись, щоб його не почув мій батько, якому було особливо зле того дня і який потребував цілковитого спокою. До того ж мене переконали лікареві слова, що їх тепер повторив капітан, а пропозиція хабара видалася мені образою. «Не треба мені ваших грошей», – сказав я. «Заплатіть лише те, що ви заборгували моєму батькові. Я принесу вам склянку рому, але не більше». Коли я приніс напій, він жадібно схопив його і вихилив одним духом. «Гей, гей», – промовив він, – «тепер мені трохи полегше. Послухай, друже, лікар не казав, скільки я пролежу на цій старій койці?» «Принаймні тиждень», – відповів я. «А побий його грім», – вигукнув капітан. «Тиждень! Я не можу так довго вилежуватись. Вони за цей час накинуть мені чорний знак. Ці поганці вже натрапили на мій слід.
Тюхтій, свого не могли зберегти, а тепер на чуже зазіхають. Хіба ж це по-моряцькому, хотів би я знати. Я ось чоловік ощадливий, я ніколи не тринькав гроші і не губив. Я знову обкручу їх круг пальця. Не страшні вони мені. Я відчалю від цього рифу, друже, і знову пошию їх у дурні. Говорячи це, він на превелику силу відвівся з ліжка, так міцно впершись мені у плече, що я мало не закричав. Ноги його, важкі, мов колоди, опустилися на підлогу, дражлива мова в нього на устах аж ніяк не узгоджувалась із ледь чутним його голосом. Сівши на край ліжка, він довго віддихувався. Доконав мене цей лікар, пробурмотів він нарешті. У вухах дзвенить, поклади мене знову. Але перш ніж я встиг йому допомогти, він упав на спину і мовчки лежав там деякий час. Джіме, озвався він нарешті, ти бачив сьогодні того моряка? Чорного пса? Перепитав я. А тож, чорного пса, відказав капітан, то лихий чоловік, але ті, що послали його, ще лихіші. Ось послухай, якщо мені не пощастить вибратися звідси і вони надішлють мені чорний знак, то знай, що вони полюють на мою скриню. Сідай тоді на коня. Ти вмієш їздити верхи, геш? Отже, сідай, кажу, тоді на коня й жени чимдуж до... А, так, так, до цього клятого телепня лікаря. Перекажи йому, щоб свистів усіх нагору, судових там і всяких інших, і накрив би тут на борту адмірала Бенбова усю Флінтову зграю, всіх до одного, скільки їх ще лишилося живих. Я був за першого помічника на судні в старого Флінта. За першого помічника. І тільки я знаю те місце. Він сам усе передав мені в саванні, коли лежав, помираючи, як ось я тепер. Але ти не щиняй галасу, поки вони не пришлють мені чорного знаку. Чи поки не побачиш знову чорного пса або моряка на одній нозі. Оцього одноногого, Джіме, стережися найдужче. А що це за чорний знак, капітане? Спитав я. Це щось таке, як повістка на суд, друже. Коли її пришлють, я тобі скажу. Ти тільки добре пильнуй, Джіме, і я поділюся з тобою порівну, слово честі. Язик у нього почав заплітатись, голос поволі слабшав. Я дав йому ліків, і він випив їх покірливо, мов дитина, сказавши: ще ніколи жоден моряк не потребував так ліків, як я. Після цих слів він забувся важким безтямним сном, і я вийшов.
Що я робив би, якби все в нас було гаразд, не знаю. Мабуть, розповів би все лікареві, бо смертельно боявся, що капітан пожалкує за своєю відвертістю і приб'є мене. Але сталося так, що ввечері раптово помер мій батько, і ми забули про все інше. Велике горе, що спало на нас, прихід сусідів, лаштування до похорону і різні господарські турботи так закрутили мене, що не було часу ані думати про капітана, ані боятись його. Наступного ранку капітан зійшов собі вниз і пообідав, як звичайно. Їв він мало, зате багато пив, навіть більше, ніж була звичайна його мірка, бо сам хазяйнував біля буфета і при цьому так сердито сопів, що ніхто не наважився сказати йому слова всупір. Вночі, напередодні похорону, він був так само п'яний, як і завжди. Гидко було слухати його розгнуздану дику пісню в домі, повитому жалобою. І хоч він був дуже слабий, ми всі до смерті боялися його, а лікар у той час був далеко. Його несподівано викликали до хворого за багато миль звідси, і він не з'являвся поблизу нашого будинку після батькової смерті. Я сказав, що капітан був слабий, і справді, здавалося, що він дедалі слабшає, а не одужує. Він насилу пересувався сходами, раз у раз снував із світлиці до буфетної і назад, часом вистромляв носа з дверей понюхати запах моря, і все тримався при цьому за стіну, щоб не впасти. Дихав він важко й хапливо, як людина, що спинається на круту гору. Тепер він уже не заводив зі мною розмови і, здавалося, зовсім забув про те, з чим був звірився переді мною, хоч став ще дратівливішим і, попри свою слабість, ще буйнішим, ніж коли. Нас непокоїло, що він завів собі нову звичку на підпитку витягати кортика і класти його перед собою на столі. Але на людей він якось майже не звертав уваги, весь час ніби заглиблений у свої думки та примарні видива. Раз, на превеликий наш подив, він навіть почав мугикати сільську любовну пісеньку, якої навчився, мабуть, замолоду, коли ще не почав блукати по морях. Такі ото були наші справи, коли на другий день після похорону днина була похмура, туманна й морозяна, годині о третій я вийшов за двері й став на порозі, сповнений сумних згадок про свого батька. Нараз я побачив, що хтось поволі йде дорогою. Чоловік був очевидячки сліпий, бо намацував дорогу перед собою ключкою.
Над очима й носом у нього нависав чималий зелений дашок, згорблений від старості чи слабосилля, закутаний у подертий морський плащ із каптуром, що зовсім ховав обриси його тіла. Незнайомець здавався справжньою потворою. Неподалік від заїзду він зупинився і затяг чудним голосом невідь до кого. Чи не скаже яка добра душа бідному сліпцеві, що втратив дорогоцінний зір, мужньо боронячи свою батьківщину Англію? Хай Бог благословить короля Георга. Де і в якій частині країни він зараз перебуває? Ви стоїте перед заїздом адмірал Бенбов над бухтою Чорного Горба, добрий чоловіче, відгукнувся я. Я чую голос, мовив він, юний голос. Дайте мені вашу руку, любий друже, проведіть мене до цього дому. Я простяг йому руку, і цей солодкомовний безокий маняк стис її, мов лещатами. Це мене так налякало, що я спробував видертись і втекти, але сліпець одним рухом притяг мене щільно до себе. А тепер, хлопче, сказав він, проведи мене до капітана. Добродію, заблагав я, слово честі, я не смію. Он як, усміхнувся він. Не смієш? Зараз же веди мене, або я скручу тобі руку. І, кажучи це, він так крутнув її мені, що я скрикнув. Добродію, сказав я, не за себе я боюся, а за вас. Капітан тепер не такий, як був колись. Він сидить з оголеним кортиком. Один джентльмен уже приходив і... Ану-но, веди й не базікай, урвав він мене. Ніколи ще я не чув голосу, що був такий суворий, холодний і бридкий, як у того сліпця. Голос цей налякав мене більше, аніж біль, і я відразу скорився і повів прибульця просто до світлиці, де сидів наш хворий старий пірат. Очманілий від рому, сліпець учепився за мене залізними пазурами. Він зліг на моє тіло всією своєю вагою, аж я ледве здужав його тягти. Веди мене прямісінько до нього, і коли він побачить мене, гукни: ось ваш приятель, Білле. А як ти не крикнеш, то ось що тобі буде. І він знову так вивернув мені руку, що я мало не зімлів. Усім цим сліпий жебрак так мене налякав, що я забув свій жах перед капітаном і, розчинивши двері світлиці, тремтячим голосом вигукнув те, що мені було наказано. Бідолашний капітан підвів очі й одразу протверезів. На обличчі його відбився не так переляк, як смертельна слабість.
Він спробував був підвестись, але, очевидячки, вже навіть на це не мав сили. «Нічого, Біле, сиди, де сидиш», – озвався жебрак. «Хоч я й не можу бачити, але я чую, як тремтять твої пальці. Діло насамперед. Дай свою праву руку. Хлопче, візьми його руку і піднеси до моєї правиці». Ми обидва слухняно підкорилися йому. Я побачив, як сліпий переклав щось із своєї долоні з ключкою в долоню капітана, яка у ту ж мить стулилася. «Отже, зроблено», – сказав сліпець, відпустив мою руку і з неймовірною для невидящого точністю й швидкістю вислизнув із світлиці на двір. Я все ще стояв нерухомо, прислухаючись, як щораз далі й далі стукотить дорогою його ключка. Тільки по якійсь годині спам'яталися ми з капітаном, і лише тоді я помітив, що все ще тримаю його за рукав. Коли я відпустив руку, він підніс її ближче й глянув на те, що було затиснуте в долоні. «О 10-й годині!» – вигукнув капітан. «Лишилося 6 годин, ми ще їх ошалапутимо». Він зірвався на ноги, але тут таки похитнувся й схопився за горло. Так він постояв хвильку, похитуючись із боку на бік, а тоді, якось чудно скрикнувши, упав горілиць на підлогу. Я відразу кинувся до нього, гукаючи матір, та було вже пізно. Капітан нагло помер від апоплексичного удару. І дивна річ, я ніколи не любив цього чоловіка, хоч останнім часом і почав жаліти його, але, побачивши його мертвим, вибухнув цілою зливою сліз. Це була вже друга смерть у мене на очах, і туга за першою втратою була ще свіжа в моєму серці.